Так, це відео про Nakhla, більш відомо в народі як нова Nakhla. Але чому нова Nakhla? І чому це відео я назвав «Стара нова Nakhla»? Для того, щоб все це зрозуміти, перш ніж перейти до самого продукту, нам необхідно трішки зануритись в історію, так як починається вона ще з 1913 року, а сам продукт Nakhla являється першопроходцем у світі ароматизованих кальянних сумішей. Та перш ніж ми перейдемо до перегляду цього відеоматеріалу, я гадаю, саме час підвести підсумки одного з останніх розіграшів, який відбувався у відеоогляді продукта Arawak Strong. Підсумки розіграшу Arawak Strong. Якщо ти не знаєш, що це за продукт, то я раджу тобі до перегляду великий відеоматеріал, який вийшов у нас на каналі. Ось тут прикріплю посилання, обов'язково ознайомся після перегляду цього відео. Отже, 5 переможців, які заберуть купу продукції лінійки Arawak Strong, також аксесуари з лінійки Strong, мерч з лінійки Strong, призові місця з 2 по 5. Ось наші переможці. Друзі, я вас щиро вітаю. І головний приз, який забирає найбільшу кількість продукції, мерч, аксесуари, наш коментатор. Ось він. Я вас щиро вітаю з перемогою. Для того, щоб отримати свої призи, все, що вам необхідно, це написати мені в Директ в Інстаграмі. Він зараз десь тут з'явиться, і ми з вами вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно отримати свої призи. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до Nakhla. Якщо ви думаєте, що зараз я почну втомлювати вас купою історичних фактів, то ні. Ми зупинимось тільки на найвизначніших датах, які стосуються компанії Nakhla та взагалі які важливі для кальянного світу. Компанія Nakhla була заснована в 1913 році, і спочатку вона спеціалізувалась на виготовленні трубчатого табаку. І робили вони це протягом багатьох десятиріч. Революція сталася в кінці 80-х років, так як саме в Єгипті, саме Nakhla випустила перший ароматизований тютюн для кальяну. І враховуючи, що кальян на той момент курили не тільки в Єгипті, а в усьому арабському світі і в Європі, Nakhla розлетілась всюди. Було випущено декілька лінійок, так як цільова аудиторія відрізнялась від країни до країни.
Дещо для внутрішнього споживання, дещо для Європи, дещо для ринку Сполучених Штатів. Так і вийшло, що у Nakhla було цілих 7 лінійок. Це і Факхафіна, це і Шахірізада, і Мізо, лінійка, яку багато хто знає, і Ель Nakhla. Коротше кажучи, купа всього було для Європи. Була спеціальна лінійка Ice. Вони ще тоді дізналися, що європейці люблять щось з холодом, люблять щось з м'ятою. Компанія Nakhla нарощувала свої об'єми, нарощувала свій вплив і так продовжувалось ще декілька десятиріч. В Україні пік популярності Nakhla прийшовся на кінець 2000-х, початок 2010-х років. Тоді, напевне, не було людини в кальянному світі, взагалі кальянна індустрія була набагато менша, але не було людини в кальянній індустрії, яка б не знала, що таке продукт Nakhla. Але все змінилось в 2013 році, коли завод Nakhla був викуплений японською табачною компанією GTI. Японці прийшли такі, подивились на це все і сказали: це все чудово, але ми хочемо робити гроші. Вони зупинили виробництво всіх лінійок і зробили одну, в яку увійшли класичні смаки, а також деякі з лінійки Mix. І їх було всього 20. Японці хотіли зробити максимально простий, зрозумілий і мас-маркетовий продукт. Спершу вони трішки змінили ароми, але потім їх повернули, і по суті це та сама стара Nakhla, яка була змінена і інтерпретована. Це була саме спроба інтерпретації під новітні реалії. Саме цей продукт і почали називати новою Нахлою. Для того, щоб поринути в порівняння, які я буду приводити далі, потрібно для початку сказати, що раніше трава була зеленіше, життя було простішим та веселішим. Людина – це така істота, якій не до вподоби зміни, здебільшого. Це сталося і на прикладі Nakhla. Досить багато поцінювачів були розчаровані. Вони сказали, що продукт став набагато гіршим, втратилась міцність, втратилась ароматика і взагалі Nakhla вже не та. Я впевнений, що ти чув десь цей вислів. Дійсно, провелось досить багато змін. Давайте почнемо з палітри. Залишилось 20 смаків, тільки найпопулярніші. Тут залишилась Вірджинія, нічого не змінювали, але міцність продукту трішки знизилась. Класична Nakhla, вона була на той час ще приближена до середньої міцності. Зараз же це продукт нижче середньої міцності, і зроблено це було спеціально для того, щоб охопив як можна більшу аудиторію він. По упаковці отакі 50-грамові упаковки для дому і великі для закладів. Тут нічого також не змінилось. Всередині пакетик залишився таким, як багато хто його пам'ятає. Причому на той час випускати доволі таки гарний брендований пакет — це було Це було прямо на рівні. Враховуючи, що японці були націлені здебільшого на заробіток грошей, вони зробили, я ще раз повторюсь, цей продукт максимально мас-маркетовим, принаймні спробували. По-перше, це палітра з найпопулярніших смаків. Так, деякі були айсові, тому що все ж таки в Європі потрібно було залишити айс. По-друге, це знижена міцність, для того, щоб можна було охопити як можна більше аудиторії. І також змінився теплобар'єр, тобто жаростійкість. Вона все ще залишається на досить гарному рівні. Але якщо ви пам'ятаєте історії кальянних майстрів, то ходили легенди про те, що продукт Nakhla майже неможливо спалити. Зараз це зробити, звісно, можна, це набагато простіше, ніж тоді, але йому не потрібна така велика кількість жару. Гріти його можна на 4 вугольках, а спокійно курити на 3, при тому, що раніше для максимального розкриття букету необхідно було використовувати фольгу та 4 вугілля. Хто ще додатково ставив ковпак, тому що нахлі потрібно було дійсно багато жару. Зараз виходять продукти, які мають бути максимально зрозумілі для користувача, а також максимально прості в роботі. Це запорука успіху. Перейдемо до самого продукту. Як я і казав, це Вірджинія. Сама консистенція доволі суха. Що змінилось порівняно з класичною нахлою? По-перше, тут стало набагато менше паличок, тому що в класичній нахлі їх можна було зустріти в кожній упаковці, це 100%, і були вони доволі великі. А зараз, якщо вони і зустрічаються, вони вже помелені, насиченість сиропу стала меншою і також стала і меншою нарізка, тому що раніше навіть нахлу різали, якщо ви пам'ятаєте. Зараз нічого з цього робити не потрібно. Це стандартизовано і зроблено для того, щоб можна було одразу з упаковки висипати це просто в чашку. Просто отак от зробити і все, наш продукт готовий до використання. По роботі з жаром нам взагалі не потрібно переживати. Гріти чашу я буду на 4 вугольках, потім один зніму. Хоча ні, все ж таки нам потрібно провести якісь експерименти, тому 4 вугілля і ковпак. Зрештою, у Nakhla хоч і був втрачений свій теплобар'єр, а правильніше сказати, він був знижений, це все одно залишається одним з найжаростійкіших продуктів у світі на сьогоднішній день.
Приблизно 5 хвилин, 4 вугілля, ковпак, все це відчуває себе досить комфортно, все це досить яскраво. Звісно, що це тимчасово, і так, це Nakhla. Це той самий олдскульний продукт. Не потрібно його плутати з Альфакером, тому що Альфакер вийшов пізніше і, в принципі, вони адаптувались більше вже під реалії сучасного світу, роблять різні мікси, колаборації. А це простий і зрозумілий продукт. Я б навіть сказав, що Nakhla – це стара школа. І його неможливо порівняти з чимось, що є зараз на ринку. Якщо ти хочеш відчути саме той смак олдскулу, навіть в оновленому продукті ти його відчуєш. Тому що смаки, вони досить схожі до тої старої Нахли, принаймні до тої, якої пам'ятаю її я. А чи багато зараз залишилось людей, які пам'ятають той самий старий персик або ту саму малину, яка була? Відповідь на це питання я не знаю. Все ж таки трішки починає перегріватись, тому залишимо 4 вугольки. Nakhla – це олдскульний продукт, який не схожий на те, до чого ми звикли зараз. Тому що аромки, вони повністю змінились, ринок повністю змінився, а Nakhla залишається такою, як і була майже останні 10 років, а до цього ще декілька десятиріч. Nakhla на сьогоднішній день являється, напевно, найолдскульнішим продуктом, самобутнім продуктом. Так, його можна використовувати в міксах, але я все ж таки би радив знайомитися та використовувати Нахлу в соло, тому що вона максимально відрізняється від всього, що є на кальянному ринку на сьогоднішній день. Що стосується смаків. Nakhla зараз продовжує продаватись, але, звісно, з кожним роком все менше і менше. Але все ще є пул досить непоганих смаків, які я раджу спробувати зараз, вони з'являться на екрані. Також Ice Lemon Mint – це просто надзвичайний смак, який навіть на сьогоднішній день можна використовувати в кальянах як еталон кислості, для того, щоб робити гарні кислі мікси. Що стосується майбутнього Нахли, тут я нічого не буду загадувати. Можливо, вони повторять кейс компанії Al Fakher, спробують адаптувати знову свій продукт під сьогоднішні реалії, але чи вийде це у них, покаже тільки час. Немає в світі другої Нахли. Немає в світі другого продукту, з яким Нахлу можна було б порівняти. Найбагатша історія, От, напевне, найцікавіше. І продукт, який не змінюється впродовж десятиріч. Я хочу відповісти на питання, чому ж я назвав це відео «Стара нова Nakhla». Так як в 2013 році, коли відбулись зміни, дійсно для того, щоб відрізнити класичну Nakhla від оновленої, почали її називати новою. Але з того часу пройшло вже 10 років, і я вважаю, зараз це розділення вже недоречне. Все, що ми маємо, це просто Nakhla, яка з кожним роком, на жаль, все менше і менше вбирає в себе кальянних поцінювачів, тому що часи змінились, змінились продукти і змінились запити. Але як би там не було, почалося все з Nakhla. І те, що ми маємо на сьогоднішній день, це заслуга здебільшого саме цієї компанії, так як вони показали світу, що тютюн для кальяну може бути ароматизований. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. В кінці я хочу задати усього одне запитання. Чи знайомий ти з продуктом Nakhla? Якщо так, то з якою версією? З оновленою, чи, можливо, ти один з тих, хто застав ще лінійки Мізо, Шехерезада або класичну Nakhla? Напиши, будь ласка, свою відповідь у коментарях. Мені буде дуже цікаво подивитись, хто знайомий з новою, а хто знайомий ще з тою самою старою Nakhla. На цьому це все. Якщо відео тобі сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. І не забудь підписатись на канал, так як відео виходять щотижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то раджу переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!